Продається Opel Insignia. На автоматі 12500, 16 рік. Volkswagen Caddy продається. Так. 13 рік, зараз я кажу вам. 13 рік, автомат коробка, 5 місць. Так, ціна. Ну, я не бачу. Телефон зверху є, телефонуйте. Volkswagen Passat B7. 11 рік, автомат коробка, 264 пробігу. Ціна не вказана. Кого цікавить, і телефончики, телефонуйте. Ох ти. Так, ще один червоний Passat B7. 11 рік, 9350. Автомат коробка, 2.0 дизель. Гольф 6. Шостий гольф в універсалі. Передні протитуманки, омивачі передніх фар. 12 рік. Телефон не вказаний, але телефончик є. Продавець схожий до Passat і до Кадіка. Дивіться, чи номер сходиться, можна щось підібрати. Так, цей B7, B8 не продається. Йдемо, тут у нас є Octavia 5 в рестайлінгу. Продається. Дивимося, що вона коштує. 6850, 11 рік. Так, телефончик, я думаю, що можна зловити, зупиніть кадр. Дивитися. Так, отака Octavia п'ята. Далі продається Кашкай.
Nissan Qashqai 13 року, 11 700. Показую вам, що є камера 360 градусів на зеркалі. Спереді також є камера. І ззаді, відповідно, теж є камера. Прикольний такий кашкайчик. Камер багато. Кого цікавий, там є телефончик, телефонуйте. Далі у нас Renault Grand Scenic продається. Складні електродзеркала, парктроніки передні, омивачі фар передні. Де мій протитуманки. 15 рік, 15100, дизель 1,6. 237 пробігу має. Я так, здається, панорамний дах. Але там є телефончик, телефонуйте до продавця, уточнюйте по панорамі. Так, продовжуємо. А5 до рестайлу. Та Шкода. Сіра, на передніх протитуманних фарах, легкосплавні диски, сірий колір, накладочка пластикова, чорні рейлінги. 2008 рік, 5999. Телефончик вказаний, пробіг 242 тисячі на автомобілі. Дивимося далі. Renault Grand Scenic. На передніх протитуманках, парктроніки, легкосплавні диски. Так, автомобіль 2014 року випуску. 11 999. Телефончик є, телефонуйте. Ось такий Grand Scenic. Далі Nissan Qashqai. Nissan Qashqai. 11 рік. 11 500, Bose. Телефончик, я думаю, вам видно. Ось такий кашкайчик продається. Далі бусики ми знімемо окремим відео. От такий ще один кашкай продається. Буси, переходьте на канал, і буде ще одне відео сьогодні зніматися. 12 700, 11 рік, 2.0 дизель, телефончик. Я думаю, що можна щось зловити. Мокре скло, але все ж таки, я думаю, щось можна. Да, ну, якщо ви навіть в випадку помилитесь з номером телефону, цифрою, то беріть, міняйте цифру там 3 на 8 умовно.
Перетелефонуйте ще раз. Є така ось проблема. Kia. Продається Kia. Така Kia продається. 14 900, 11 рік. Так, я так стараюся робити вам, щоб ви в капельках, бо мокре скло, зорієнтувалися, який номер телефону. У випадку хто з глядачів хоче придбати собі будь-який автомобіль з нашого відео, це було для вас максимально зручно. Volkswagen Touran продається. Асистент автопарковки є, а не продається. Продовжуємо Land Rover. Один і там другий. Land Rover продається. Цей трошки більшої форми має. Подивимося перший. Ось такі зараз покажу фари, які прикольні, 16 рік, 24 900. Ось такий телефончик. Я думаю, що там все зрозуміло. Дивіться, які фари, я таку звідси покажу. Ось так камера добре знімає. Ви зорієнтувалися, які фари. Такий Land Rover. Так, це у нас був 16 рік. Дивимося, який цей. А цей Range Rover. Ага. Це у нас Range Rover. 10 рік, 15 тисяч. Телефончик є. Я так думаю, що може той самий телефон і Land Rover. Цей продавець продає Range Rover і Land Rover. Телефонуйте, оглядайте обидва автомобілі. Тут також лінзи стоять, я так розумію. Там правильно знає по фарах, напишіть в коментарях. Далі у нас Toyota. Ось такий спортивний автомобіль з низьким кліренсом для польових робіт тут по місту. Парктроніки, 17 рік, 26 500. 26 500. 71 тисяча пробігу, дуже мало. Так, ще один кашкайчик. Також по камерах у нас дуже багато камер на автомобілі. Ми бачимо спереду камера. На дзеркалі тут камера, яка показує, бік знімає. Камера знімає. Ну, видно, що там камера є.
Так, 12 рік. 2.0 дизель, 12 800, 280 пробігу. Ну і відповідно ззаді, я думаю, також камера є. Ось такий кашкай продається. 360 камер. Все знімають, все показують. Це у нас далі йде Тігуан. Тігуан або Туран, або цей 15 рік, дизель 3.0, 270, це у нас Туарек, скоріш всього, 27 тисяч. Схоже на Туарека. Я вже раз перепутав. Туарек, да. Це у нас Туарек отакий за 27 тисяч. Хочу вам сказати, що я буквально вчора дивився на сайті Volkswagen. Новий Туарек коштує близько 2,8 мільйона гривень. Ну, це порядка трошки більше мільйона. 20, 27, то якщо 30 на 40, то мільйон 200 орієнтовно, мільйон 100. Новий коштує 2,8. І Q5 Audi. Ну, Audi не дивився на сайті дилера. 10 рік, 12900. 12900. Ну, але Туарек отой. Отой Туарек, оцей два рази дешевше, ніж новий. Ну, така Audi. Дякую, що додивились відео до кінця. Натискайте вподобайку, пишіть коментарі.